Я, наприклад, знала, що я йду в чоловічий світ, в мене не було ілюзій, що от я зараз прийду, така принцеса, мені всі будуть тільки там усміхатися і казати: «Боже, як ми раді, що ти тут є». Історія служби жінок в армії в Україні, вона досить коротка. Колись жінці не можна було і в університет вступати, да, там, і брюки носити. Я, мабуть, за все своє життя не зустрічала таких сповнених якоюсь жагою до життя людей, як тих, які служать у нас в армії. Рано чи пізно будь-яка війна закінчується перемовинами. Хочемо ми цього чи ні.
Привіт! Ми знаходимося в Балаклії. Привіт, друзі! Ми в Ізюмі. Біжимо, тому що йдуть виходи.
Мене звати Маргарита, позивний Афіна. До повномасштабного вторгнення я працювала піар-менеджеркою, а зараз я служу як прес-офіцерка.
Отже, прямий репортаж з калюжі. От. Возимо журналістів як можемо. Напихали їх сільодок, і вони бідненькі їдуть.
Почну свою розповідь з того, що я до кінця не вірила в початок повномасштабної війни, хоча на той момент я працювала прес-секретаркою народного депутата і мене попереджали, але я була настільки наївною, що ну, мені навіть ці попередження не були корисні. І коли двадцять четвертого лютого я прокинулась, як завжди, там о восьмій ранку, я проспала всі вибухи в Києві а, і побачила новини, побачила дзвінки від рідних. В мене була розгубленість, що мені робити. А, але я дуже не хотіла тікати і виїжджати з Києва, е, і вирішила подзвонити своїм друзям, дізнатися, хто що робить, і тоді дізналася про те, що зараз йде набір в територіальну оборону, і подумала, що, мабуть, якщо вже на Київ наступають і там росіяни можуть бути умовно за кілька днів тут, то краще зустріти їх з тими людьми, хто знає, що робити. Саме тому я пішла в центр комплектування і записалася в територіальну спочатку оборону, а вже там протягом своїх, своєї служби перейшла в сухопутні війська. Я вам скажу, десь, якщо там от ви там заходили в залу, то десь відсотків ну, п'ятнадцять-двадцять це точно були жінки, причому жінки різного віку. Дуже багато було різ, е, різних жінок, скажімо так, з різним бекграундом, як соціальним, так і взагалі життєвим. І дуже мало було дійсно тих, хто мав якийсь бойовий досвід, в основному це були а, такі ентузіастки, Абсолютно цивільні жінки. Проте швидко всі навчилися і, і зброю в руках тримати, і щось інше.
От, щоб ви розуміли, позаду мене це Північна Салтівка. І тут такий кожен будинок. Кожна стіна, вони вкриті осколками. Або повністю вигоріла. Так зараз живе половина Харкова.
Вся моя родина була в Харкові. В мене не було ні чоловіка, ні дітей, ні хлопця. Я була одна, і мені треба було вирішувати свою долю самостійно. Я ні від кого не залежала. І на той момент мені здалося, що краще я буду а, щось робити, аніж не робити нічого. Давайте я зроблю таку ремарку, що я не є ж там ні штурмовиком. Це я працювала як, точніше служила, як прес-офіцерка. Я їздила до підрозділів на першу лінію, на другу лінію. От, але, як то кажуть, в штурми я не йшла, щоб там, ну, ніхто не мав якихось хибних очікувань, що я там мега-воїн. Е, ні, я тільки допомагала висвітлювати цю війну. І бували різні ситуації, і попадали під обстріли, і під... Я досі пам'ятаю цей прекрасний, прекрасну поїздку з бі бі сі в Куп'янськ. Це було перші дні після того, як Куп'янськ звільнили від росіян, і ми знімали з ними сюжет про звільнення міста. І в цей момент летить російський гвинтокрил, він обстрілює нас, і все це фільмується, і вони до мене ще звертаються, а опишіть для наших глядачів, що зараз відбувається. А в мене такий шок, ну так страшно, ну чесно. Я... І це було дуже ну, дивно, бо ти відчуваєш себе як герой чорного дзеркала. Але от цей момент, що ти думаєш, так, от сьогодні мені пощастило, боже, як класно жити. Він дуже цікавий. Але найголовніше, дуже страшно в моменті, коли ти знаєш, що ти відповідаєш за людей, і плюс ти відповідаєш і перед підрозділом, до яких, до якого ти їдеш разом з журналістами.
Тепер я розумію, що така фраза «мама, я в танку» ні чутно нічого.
Насправді зараз я там навіть трохи сумую за цим часом, бо це величезний адреналін, це, це величезна кількість прекрасних людей. Я, мабуть, за все своє життя не зустрічала таких м- сповнених якоюсь жагою до життя людей, як тих, е, які служать у нас в армії. Я кожен раз думала про те, що ну, ну ми не можемо програти цю війну, ну, ну ніяк, не, ну, в нас же такі люди, як вони це все роблять? Просто там з нулем можливостей вони роблять неймовірно. Це дуже сильно надихало. Цього відчуття бракує, коли ти тут. І плюс, коли ти поза, скажімо так, зоною всіх подій, то набагато складніше переживаєш всі новини. Ну, мені моральніше було простіше. От. Але тепер, будучи вже мамою, я розумію, що наскільки було важко моїм <laughs> батькам знати про те, що десь там це доця їхня лазить, ще там з, <laughs> з моєю вдачею <laughs> кудись попасти. От. То це дійсно складно. Чекати це дуже складно. Наприклад, побутові проблеми, це все вирішується. Ну, умовно, там, а, тут більше питання про ставлення. Серед тих людей, які, з якими я стикалася, наприклад, коли я їздила до хлопців на зйомку або з тими людьми, з ким я починала службу, з ними ніколи не було жодних проблем, бо навпаки, мені всі хотіли допомогти, а, щось там, а, не знаю, підгодувати <laughs> обов'язково. Звісно, була певна недовіра а, там, серед більш е, старших чинів, скажімо так. Бо, ну, що, що може вообще дівчинка, да, мені там було там двадцять п'ять років, без жодного досвіду, і е, дійсно оця м, недовіра до твоєї професійності, вона була. Але після того, як я з'їздила пару раз на зйомку, мене там накрило артилерійським вогнем, все нормально, я повернулася, там, або я організувала там таку зйомку, іншу, або там допомогла з волонтерськими зборами там, в нашій бригаді. Всі зрозуміли, що я щось можу, от, і, в принципі, можна зі мною а, мати справу. Але скажу, що дійсно не всім так щастить, як мені, і не всі таки сприймаються. Ну, тобто я, наприклад, знала, що я йду в чоловічий світ, в мене не було ілюзій, що от я щас прийду, така принцеса, мені всі будуть тільки там усміхатися і казати: «Боже, як ми раді, що ти тут є». Ну, звісно, що ні. Саме зараз росте культура сприйняття жінки у війську. Раніше цього не було. Зараз з'явилася купа різних професій. Ти навіть можеш ніколи не побачити, як виглядає окоп, якщо ти служиш. Ти можеш собі насправді служити, ну, як, як і ходити на роботу, умовно. Але да, з певним утиском в правах. Тут Кожна має для себе вирішити, чи готова вона а, віддавати свою свободу, бо ти належиш армії, а не собі. І друге, ну, чи готова вона йти на ризик цей фізичний, того, що да, можна отримати поранення. Інколи навіть просто ти можеш навіть бути, служити в штабі, але, на жаль, там російські ракети літають всюди, в нас по всій території України, і може статися різне. Ти завжди чимось жертвуєш. Ти або жертвуєш своєю родиною, свободою, часом, або ти жертвуєш, наприклад, своїми принципами, переконаннями і там певним, мабуть, самозадоволенням та того, що там, я змогла. Я вважаю, що дійсно жінка може пишатися собою, і чоловік, звісно. В принципі, людина може пишатися собою, якщо вона зробила цей вибір і вступила до війська. Бо це, це круто. На жаль, є випадки різного ставлення, і я завжди підтримую організації, які займаються темою підтримки жінок, які займаються темами підтримки підняття всіх проблем, включаючи, як ви кажете, побутові проблеми, там, жіночої форми, насилля в армії і так далі. От. І я вважаю, що це дуже правильно говорити про це, адже навіть якщо ця організація, яка існує, допоможе хоча б одній жінці, це вже буде супер. Мені здається, це все не від того, що, наприклад, в принципі, там існує сексизм, хоча, мабуть, <laughs> через це теж. Тут, скоріш за все, через те, що дійсно історія служби жінок в армії в Україні, вона досить коротка. Ну, ще нема цього просто сприйняття того, що це так само нормально. Да? Ну, колись жінці не можна було і в університет вступати, да, там, і брюки носити. Зараз це є абсолютно нормально. Я думаю, що має просто пройти цей час, і всі, хто мали такі упередження, мають їх або змінити, або ці люди просто, ну вже, як то кажуть, покинуть цю історію, будуть нові люди, які виросли в е, суспільстві, яке приймає те, що жінка також може бути військовою. Це питання дійсно до колективу, мабуть, виховання людей і прийняття, можливо, певної допомоги. Я, мабуть, просто дуже щаслива людина, мені завжди допомагали з цим всім. І ніколи такого не було, щоб, наприклад, якраз от люди, з якими я служила, мені щось сказали про те, що там ти жінка, значить ти якась там не така або що. Навпаки, особливо в перші дні всі були настільки натхненні тим, що в нас настільки різнобарвна і різношорстна публіка зібралася, да? І хлопці, і дівчата, молоді, старші, з досвідом, без досвіду, що всі один одного дуже підтримували.
Якраз е, мені пощастило зустріти мого чоловіка під час ротації на Донбасі. Е, ми служимо в різних підрозділах, е, навіть в різних родах військ. От, але так сталося, що коли там я працювала, я познайомилась там з його групою, познайомилась з ним. От, і так зав'язалися наші стосунки. І дійсно з них от виплило велике щире кохання і маленька донечка. І дійсно я бачу, як багато людей знайшли однодумців на, на якихось там позиціях. І, і можливо, саме тому є багато історій кохання і так далі. Тому що дуже мало людей, з якими ти можеш там розділити те, як ти бачиш світ. А якщо ти йдеш на війну, то значить людина, яка також є на війні, вона в чомусь поділяє твій світогляд. І, можливо, так легше е, зійтися. Звісно, мені б хотілося, щоб е, пішли якісь політичні процеси в самій Росії, і щоб, можливо, якісь більш енергійні громадяни розвалили її, щоб народи, які пригнічені, етноси, яким росіяни не давали жити своїм життям, не давали волі, щоб вони піднялися, щоб в них була своя незалежність. І таким чином вони просто би <laughs> забули про нас. Звісно, це питання репарацій, які також нам дуже потрібні для подальшого відновлення, адже нам треба думати про майбутнє. Звісно, це повернення наших територій в кордонах дев'яносто першого року. Але реалістично я погоджуюсь з тим твердженням, яке нещодавно було озвучено, про те, що рано чи пізно будь-яка війна закінчується перемовинами. Хочемо ми цього чи ні. І, скоріш за все, так і буде в нас. Я не впевнена, що ми можемо повернути кордони дев'яносто першого року, тому що деякі населені пункти знищені. Тобто, в принципі, ми вже не будемо тією країною, яка була в дев'яносто першому році. Плюс, це ж питання не тільки території, да, як землі, це питання людей, які там живуть. Росія завжди буде залишатися таким нашим ворогом, да, бо це йде, ця війна йде вже не рік, не два, а понад триста років. Як сказав Рома Ратушний, що нам треба вбивати росіян, щоб це не довелося робити нашим дітям. І от, на жаль, через те, що війна триває досі, через те, що росіяни <laughs> все ще існують, такі люди, як Рома, вже більше ніколи, ну, таких не буде. Да, і вони вже там не матимуть своїх дітей. Тому Нам буде складно, це треба прийняти. Ми будемо втрачати ще більше прекрасних людей. А, але просто в нас немає іншого виходу. Ну, в плані, там, здатися зараз, це не значить, що росіяни не підуть далі. Вони скажуть: клас, супер, тепер ми йдемо ще й на Київ. Їм потрібна вся наша територія, їм потрібно знищити нас як націю. І я думаю, що таким от диванним експертам треба почитати історію самої Росії і подивитись, скільки корінних народів, які жили на тій величезній території, зараз існують, і що з ними сталося. От. Нас може а, якби настигнуть та сама участь. Щоб цього не було, нам треба боротися. Да, в армії не супер весело, <laughs> скажімо так, служити. А, і тим паче там, на якихось позиціях, там, як в піхоті чи, чи де-інде. Ну, але, на жаль, ми не маємо іншого виходу. Бо або ми, або вони.